25 систем «Петріот» – найбільше збройове замовлення з моменту повномасштабного вторгнення. Якщо б Україна із самого початку мала стільки, вся війна пішла би по-іншому. Але свої перші «Петріот» Київ отримав лише у квітні 23-го, майже одночасно від Німеччини і Штатів. Далі були додаткові батареї від союзників. Наявні системи в парі з NASAMS прикривають Київ, Дніпропетровську і Харківську області, частину західних регіонів, де формуються бригади ППО нового типу. Але цього відверто замало. Україні потрібно в 3 рази більше, ніж є зараз.
It's not made for the front line.
Ці системи не передбачені для використання на фронті.
It's too vulnerable to
Вони занадто вразливі до артилерії та авіації, щоб бути близько до поля бою.
artillery and aircraft and all that.
Тому здебільшого, а фактично, наскільки я знаю, завжди, «Петріот» працюють для точкової оборони міст, важливих військових баз та воєнних об'єктів.
It's just too vulnerable to be too close to the battlefield. So most of the time, in fact, as far as I know, always, the Patriot is used as a point defense for cities.
Тож вони не змінять ситуацію на фронті, але мирні міста здатні захистити.
Із першими особами найбільших збройових компаній Америки українські урядовці і президент особисто якраз і говорили під час нещодавнього візиту до Сполучених Штатів. Говорили з Raytheon, що виробляє системи «Петріот», зокрема ракети-перехоплювачі, а ще, до речі, ракети «Томагавк», і Lockheed Martin, яка створює пускові установки «Петріот» та інші компоненти систем ППО. Саме за підсумками вашингтонських розмов за зачиненими дверима і виникло розуміння про можливу кількість. Зеленський назвав зараз контракт непростим, але довгостроковим, бо отримати всі одразу точно неможливо. Системи мають надходити щороку різними партіями.
Minimum of 2 years.
Мінімум 2 роки займає шлях від замовлення до виготовлення однієї системи.
Minimum of 2 years, probably longer.
Так, різні терміни для самих комплексів і для ракет.
But it's not something you can, I mean, we're talking either the missiles or the actual system.
Але якщо контракт саме на батареї, потрібно кілька років.
Але всі розуміють, в Україні війна, треба прискоритися, і Київ сподівається, що Білий дім міг би політичним рішенням вручну змінити чергу на виробництво. Є ще один варіант прискорити події. Деякі системи «Петріот», які зараз розміщені в європейських країнах НАТО, належать США. Їх можна передати Україні швидше, ніж чекати нових із заводів-виробників. А європейцям натомість передадуть нові українські системи, коли вони зійдуть з конвеєра. Втім, це теж не так просто.
Well, there is a queue because a number of countries have orders.
Черга велика, тому що низка країн очікують на свої замовлення. Але, знаєте, Україну таки можна посунути поперед деяких з них.
But Ukraine could be put ahead of some of them.
Рішення за американською адміністрацією.
That's up to the administration to do that.
Графік виробництва, звісно ж, ніхто не розголошує, але інші країни чекають по кілька років.
But again, I don't know, I'm not in Lockheed, so I don't know what their production schedule is.
Єдина інша альтернатива – вилучити існуючі системи, взяти їх з інших місць.
They probably wouldn't tell me anyway.
Але це майже зробили.
But it seems to me that it's still going to take a couple of years.
Остання партія прийшла з Ізраїлю. Тобто не знаю, чи є ще доступні для передислокації системи.
The only other alternative is to pull.
Все впиратиметься у гроші. Ціна нової восьмиканальної батареї із комплексом ракет, радарами, командним пунктом, генераторами та технічною підтримкою оцінюється десь у 1,5 мільярди доларів, а то й більше. Тому Зеленський пропонує як джерело фінансування використати заморожені російські активи. Але резерви все одно не безкінечні, і справа не тільки у фінансах, нових ракет-перехоплювачів теж не вистачає на збройовому ринку.
Росіяни використовують змішані атаки – ракети, дрони, хибні цілі – все одночасно. Тому Україні все одно доведеться змінювати стратегію захисту неба.
Right now, it's clear that the earlier approach, which was just fire everything, <laughs> fire, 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 is not practical anymore because there aren't enough rockets.
Зараз очевидно, той підхід, який був раніше, відкривати вогонь по всім цілям, більше не працює, тому що ракет не вистачає. Я думаю, відповідь – це багатошарова система, яка комбінує різні типи можливостей ППО.
There are enough interceptors. There just aren't enough. So if you take that approach, you lose.
Петріот сам по собі не ідеальний, тож йому в допомогу потрібні інші системи, щоб зняти частину навантаження.
I think the answer is a layered system with different kinds of air defense capabilities, IRST, for example, even things like the Russians have the mobile, I'm trying to think of the name of it, which seems to be pretty good.
Також потрібні дуже розвіддані, і це польова розвідка. Не розвідка далекого радіусу, не те, що робить ЦРУ, а саме польова розвідка з власними радарами, щоб ви могли зрозуміти, що летить на вас і як з цим впоратися, які пріоритети.
But those are the kinds of things that you want.
А ще один виклик – інтегрувати в один кулак європейські і американські системи ППО, навчити їх працювати як єдине ціле. І тут якраз американські військові заздрять українцям, бо кажуть, Україна вимушено отримала досвід, якого немає навіть у Пентагоні. Ця війна так багато змінює у збройовому світі – принципи, правила, строки поставок. Тому і контракт на 25 патріотів, так, завдання амбітне, і викликів із ним вистачатиме, але війна вимагає рішень, які раніше здавалися б нереальними. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».